Як шукати Бога?
Шукати Бога – це, ну, знов таки, якщо брати так, у природі можна його помітити, що він є. Звичайно, але це косвенний момент. Шукати Бога – це... Давайте відштовхнемося від чотирьох базових філософських питань. У мене по філософії там нормальні оцінки були колись. Перше філософське питання – хто я? Я або продукт Творця, або продукт еволюції. Ну, логіка підказує вже, наука підказує. Можна взяти так, люди, які отримали премії Темплтона за докази Бога косвенним путем. Математика вже каже навіть, що Бог існує. Перше, хто я? Я продукт Творця. Друге, якщо брати так, філософське питання, хто він тоді, який він наш Бог? Саме кращий спосіб, який Бог вибрав, це логічний спосіб і геніальний, це втілення. Ідея матеріалізувалася. Слово стало плоттю, так Біблія каже. Тобто розуміти, що Христос – це найкращий спосіб прояв, Він прийшов, воплотився. Розуміючи нас, що ми спостерігаємо за оточуючим світом, як заміряємо 5 органів почуттів, він так і прийшов до нас. Третій, яку книгу вибрати? Тут, яка із претендуючих книг на, скажімо так, на богодухновенність, на те, що вона від Бога. Ну, Біблія, цікава книжка, 1500 років написання, 66 книжок, 40 авторів, і написати одну ідею, це треба дуже бути кмітливим, я б сказав би так. І да, багатьох сторіч.
Упродовж багатьох століть, насправді.
І різні люди пишуть одну ідею. І це вийшло. Ну, це не проста книга. Більш того, вона каже наперед, що буде, і так збувалося. І каже наперед, що буде ще, і так теж збудеться. Значить. І четверте питання тоді, що він від мене чекає, той творець? Він чекає, що я буду жити по його замислу, він дає інструкцію. І тоді все менше помилок. Мудрість, давай так, уяви собі, перехрестя. Або, ну так, якщо я правила дорожнього руху виконую, то в мене менше шансів попадати в аварію. Так само і мудра людина, спостерігаючи Бога, пізнаючи його через Біблію, у неї менше шансів попадати в аварію. А в аварію я попадаю постійно. Я пам'ятаю до Бога своє життя, до 24 років я отримав освіту, більш того. На юриста пішов вчитися. Як це мені допомагало? Да ніяк не допомагало взагалі, тому що не хватало базової мудрості просто. Більш того, якщо так спитали б мене, Володя, хто винуватий в твоїх проблемах всіх, які кругом тебе, я би казав би там країна, суспільство, міліція. Я би винив всіх, тільки не себе. Але правді, в очі подивитись, 80% все, що я начудив, це наслідок моєї безглуздої просто впертості, моєї гріховності, внутрішньої розбещеності. Ось, і тому, коли я хочу мудрості, перше, я би читав би Слово Боже по-серйозному, так віднісся би до нього, питав би: Господи, відкрийся мені. Друге, Господи, поможи мені робити те, що ти будеш благословляти. Бо ми часто даємо йому свій сценарій і кажемо: Боже, благослови. Образно кажучи, у мене є повістка дня, я приношу йому на подпись, підпишись. Він хоче, щоб я почав його повістку дня виконувати. Тоді є, ну, благословіння.
Якщо простою мовою шукати Бога, це просто ж молитися, читати Біблію, ага.
Читати Слово Боже. Друге, я би слухав би десь зі сторони, що про Бога люди кажуть, мудрих людей слухав би. Оточив би себе мудрими людьми. Ну, біблійний принцип базовий. <clears throat> Погані товариства руйнують добрі навики. Ну, тобто характери навіть там написано так, нрави, російське слово, характери. Тобто тоді логічно буде добрі товариства збудовують добрі нрави або характери. Я би шукав його ще серед людей. Третє, що читав би нормальні книжки, тому що книжки буває, що вже немає людини, з якою можна поспілкуватися. Хтось сказав правду, що книги – це мозги мертвих людей. Я би звернув би увагу на них.
Це точно.
Да, це так от брав би. Історію вчив би. Хто її вивчає, того менше шансів попасти в ту саму халепу.